Певність – великий ворог єдності. Певність – смертельний ворог толерантності. Навіть Христос не був певен у кінці. «Dio mio, Dio mio, perché mi hai abbandonato?» Він кричав у муках на дев'яту годину на хресті.
І саме він проголошує цю проповідь перед початком голосувань, і його послання про те, що найбільше, чого він боїться, це певності. Він це говорить в контексті толерантності, єдності, то що церква має бути різноманітною. І в цьому десь я з ним погоджуюсь, тому що коли людина на сто відсотків впевнена, наприклад, що Бога немає, то це призводить до якихось конфліктів. І, наприклад, навчаючись в семінарії, коли там стикаються харизмати з якимись більш такими спокійними, ортодоксальними протестантами, то можна почути суперечки про іні язики, чи можна, чи треба, чи обов'язково. І якщо ти на сто відсотків впевнений, що саме твоя деномінація вірна, і саме твій погляд на віру вірний, то ти, скоріш за все, будеш мати дуже багато конфліктів. І тому він каже, що е, чеснота е, сумнівів має бути в нас. І він приводить в приклад Ісуса Христа, каже, навіть Ісус Христос не був до кінця впевнений. І він, наскільки я зрозумів, приводить цитату «Отче, Отче, навіщо ти залишив мене?» В мене є своя думка, і десь я щось читав з приводу цього, але мені цікаво почути тебе. Ісус Христос сумнівався?
Дійсно цікаве питання. І дійсно я погоджуюсь з тобою, що сумніви чи чеснота сумніву, вона важлива в житті не тільки християн, але взагалі людей, які є думаючими людьми. І сумніви, вони є невід'ємним компонентом будь-якої людини, яка обдумує свою віру чи свій світогляд. Тобто це просто є щось невід'ємним. То якщо людина ніколи не сумнівається, то значить, що вона насправді не осмислює е, свій світогляд, тому що завжди виникають якісь питання, чи так, чи не так. Е, і в цьому плані Ісус, оскільки він був справжньою людиною, повністю людиною, то він також переживав сумніви.
Але варто зазначити, що приклад Ісуса тут трошечки не є аналогічним до нас, тому що ми є обмеженими в інтелекті, а Ісус був всезнаючим навіть на землі, він також був всезнаючим, хоча він, звичайно, обмежив свої знання і не використовував їх постійним чином. При цьому ми бачимо, що іноді він проявляв своє всезнання, і він знав, наприклад, що в серцях людей, він знав інші речі, предрікав майбутнє. І тому в цьому плані Ісус був всезнаючим, і ми не могли би сказати, що Ісус сумнівався через те, що не був впевнений, що Бог існує, чи не був впевнений, що, е, не знаю, чи Дух Святий – це особистість, тобто ми можемо багато, да, приводити прикладів. Тому його сумніви були суто емоційними, емоційними. І є різні види сумнівів, які проводять розрізні психологи, там, наприклад, емоційні, духовні, моральні, психологічні, темпераментні, там різні є види сумнівів. І тому в цьому плані Ісус, він точно не переживав інтелектуальних сумнівів, тобто він знав, що існує Бог, він знав, що він є теж Богом, що він є другою особистістю Трійці, але при цьому під час страждань або перед очікуванням страждань він, звичайно, як усі люди, переживав емоційні сумніви, і емоційні сумніви, вони не завжди пов'язані з інтелектуальними сумнівами. Наприклад, Клайв Льюіс якось проводить приклад, що коли ми йдемо до стоматолога, то ми, ну, знаємо зазвичай про стоматолога, знаємо, що яка, яка буде процедура, але ми все рівно боїмося. Хоча ми прекрасно знаємо, як це буде, і що, в принципі, тут невеличкий ризик є якогось, е, якоїсь проблеми в подальшому. Тому в цьому плані, я думаю, так, Ісус сумнівався, але його сумніви були емоційними. Але з іншого боку, коли ми кажемо про людей, то ми в іншому положенні, і тому у нас є також і інтелектуальні сумніви. І тому для нас це добре, коли ми можемо осмислювати через сумніви свою віру. І згадуючи про семінарію, я теж пам'ятаю, що у нас був один семінаріст, який вірив в такий особливий там вид хрещення в його церкві. І от коли ми казали, що ну, ні, ми не віримо, що хрещення спасає, а він думав, що хрещенням, через хрещення приходить спасіння, то він завжди казав: ох, ви всі не спасенні, брати. <laughs> Та такий теж пам'ятаю епізод, коли <laughs> занадто був впевнений в собі.